Чоловік у березні 2022 року, не вагаючись, без досвіду служби, долучився до 128-ї бригади ТРО.
Я йду за маму, я йду за тебе, я йду за тата, я йду за доньку, за племінницю, я йду за свою родину. За Україну, за родину. Ну, перше було, що він йде за нас, за нашу родину.
Воював на Херсонському, Запорізькому та Донецькому напрямках. Разом із побратимами тримав оборону Старомайорського, де в 8-годинному бою оборонець і загинув.
12-го ми з ним ще балакали, а 13-го він не вийшов на зв'язок. І 13-го це була п'ятниця, я пам'ятаю, як зараз, а 17-го вівторок жовтня. Нам сповістили, причому сповістили лічно мені, і цей ужас я, знаєте, навіть не так 13-те вважаю страшною датою, як 17-те, тому що ми узнали, у нас була надія на те, що він живий.